Запитайте і слухайте. Дух Божий постійно звертається до кожного віруючого. Приєднуйтесь до Кеннета Коупленда і Кейта Мура, коли вони навчають нас про роль Духа Святого, який веде і втішає вас. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Voice of Victory broadcast, and you be glad that you're with us today.
Сьогодні п'ятниця. І ви будете раді, що ви сьогодні з нами.
Father, we do thank you and we praise you.
Отче, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе.
This has been so exciting all week, and we give you the praise and honor for it in Jesus' name.
Цей тиждень був захоплюючим, і ми віддаємо Тобі хвалу і честь за це. В ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. Brother Keith, man, I'll tell you, I've enjoyed this.
Брате Кейте, скажу тобі, мені дуже сподобався цей тиждень.
Мені також, мені також.
This is such a blessing to my heart.
Це благословення для мого серця говорити про слухання голосу Божого
Talking about hearing the voice and my sheep know my voice.
і що мої вівці знають мій голос.
Yes, sir.
Так.
Перед тим, як вімкнули камери, ми говорили про той факт, що Ісус бере участь
And just before we came on air, we were <laughs> talking about the fact that Jesus is involved and has a desire to be
і бажає брати участь через Духа Святого, який знаходиться всередині вас кожної миті, кожного дня, 24 години на добу.
by the Spirit of God that's inside of you every moment of every day, 24 hours a day.
Так.
With everything.
У всьому.
Так.
He is there to be involved.
Він бажає брати участь.
He's got something to say about everything.
Йому є що сказати з приводу всього.
Алелуя.
But this idea that the world has, you made the statement that people say, well, I don't want to bother the Lord.
Але люди в цьому світі мають таке уявлення, як ти сказав, я не хочу турбувати Бога.
Вірно.
І якщо він справді не має для вас часу, чи він занадто зайнятий керуванням Всесвіту, йому ніколи мати
As if he just doesn't or he is so busy running the universe.
Вірно.
з вами справу.
Вірно.
That is devil's
І це дьявольський інструмент. І його спосіб від'єднати вас,
instrument and his way of cutting you off and diminishing you and putting God in a place that is totally erroneous of him.
принизити вас і показати Бога в абсолютно хибному світлі.
Or making some other dumb remark like, oh, God, if you'll only do this one thing, I'll never ask you for anything else again.
Або люди говорять такі дурниці, як «Боже, якщо ти зробиш для мене ось це, я більше ніколи ні про що тебе не попрошу».
That's not humility. That's just sheer stupidity.
Це непокірливість, це велика дурниця, це невігластво.
And so now look what you've done. If God answers that, you're never going to talk to him again.
Подивіться, до чого це приводить. Якщо Бог відповість на це, ви ніколи знову нічого не
How can he answer that?
Так.
попросите в нього.
You're never going to talk to him again.
Як же йому відповісти на це?
Так, так.
Ви більше ніколи ні про що не попросите.
I mean, you remember Jesus come walking on the water, and Peter said, Lord, if it be you, bid me come.
Пам'ятаєте, коли Ісус ішов по воді, Петро сказав: «Господи, якщо це Ти, то звели мені
Так,
What's he going to say?
прийти».
It ain't me.
що він має відповісти?
Що він мав відповісти?
<laughs> I mean, at least he had it on the positive side.
Це не я? У всякому разі, це відбувалося з позитивного боку.
Так.
Right. If you just do this for me, I
Вірно, вірно.
Якщо ти зробиш це для мене, я більше ніколи нічого не
never ask you anything.
Так.
попрошу.
In a place Where he said, ask and you shall receive, seek and you will find, knock it will be opened unto you.
Хоча Бог сказав в своєму слові: «Просіть і отримаєте, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам».
But here's this hothead that says, well, I ain't never ask again.
Але є такі нерозумні люди, які кажуть: «Я ніколи більше нічого не попрошу».
Yeah.
Так.
<laughs> Then God said, well, if I answer it, he's never going to ask again.
Бог говорить, якщо я відповім на цю молитву, він більше ніколи нічого в мене не попросить. А якщо я не відповім, він теж більше не буде просити.
If I don't answer it, he's never going to ask again. So now in his love, in his grace, in his goodness, he get it across to you some way.
Тому у своїй любові, благодаті і доброті він якось донесе це до вас.
But think about how natural and how unknowing that is.
Але зверніть увагу на те, наскільки це є природним для більшості та невіглаством.
You don't know him.
Ви його не знаєте.
You don't know that he
Ви не
Так.
wants to be involved in you do, because
знаєте, що він бажає брати участь у всьому, що ви робите. Бо не бачило того око і не чуло того вухо, і не приходило те на серце людині, що він приготував для вас.
eye hasn't seen yet, ear hasn't heard yet. The human heart hasn't even come to the place to know yet what all planned for you, exceeding abundantly beyond all you can ask or think, and it already belongs to you.
І це понад усе, про що ви можете просити чи думати. Це вже належить вам. Воно вже ваше. А в наступному вірші сказано: Він відкрив це нам Духом Святим.
It's already yours.
Продовжуйте
Hallelujah. The very
Алелуя.
шукати, продовжуйте просити, продовжуйте стукати.
next verse says, what? He hath revealed it unto us by
Бог відкритий для вас,
Так. Так.
Keep seeking, asking, knocking.
шановні. Він поруч,
Yes.
Так.
God's in it with you, sweetheart.
щоб робити вам добро.
He is there to do you good.
Алелуя.
Amen.
Амінь.
Слава Богу.
Those two things are huge, you see.
Ці дві речі дуже значні, брате Кеннет.
One is when folks say that, I had this picture to me that the Lord helped get across to me when people are saying, I don't want to bother the Lord.
Знаєш, я маю одну картину, за допомогою якої Господь допомагає мені пояснити людям істину, коли вони говорять: я не хочу непокоїти Господа, я не хочу непокоїти Його цим.
I mean, I don't want to bother him with that. And I saw this picture of a telephone switchboard operator decades ago.
Я бачив картину, на якій зображений телефонний комутатор, який використовувався багато років тому.
Yeah, all that big switch, all them wires.
Так, великий комутатор.
Right, cables,
Всі ці перемикачі.
Вірно, дроти та штекери і лампочки.
and they got the lights. And that people picture God like that.
І люди говорять, Бог такий?
He's on the throne, and of course, he's old, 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 long, long,
Він на престолі, і, звичайно, для них він старий. Старий, старий. Довга-довга біла борода і старий.
and he's got prayer calls coming in from all over the world.
І до нього приходять молитовні дзвінки з усього світу.
He's got president and prime ministers and widows and soldiers and foxholes, and I mean, serious stuff going on.
Йому телефонують президенти, прем'єр-міністри, вдови і воїни в окопах. І відбувається багато серйозних подій.
And God's, you know, he's actually got a perspiration on his brow right
І у Бога пітніє лоб.
Так, він зайнятий.
there.
Бо багато звернень.
Так.
And you don't want to bring your little silly request up in the midst of that.
А ви хочете принести своє маленьке нікчемне прохання посеред всього цього?
But that is completely imagination.
Але це просто плід уяви. У Бога нема ніяких комп'ютерів.
God doesn't have any computers.
Так.
No. I mean, a computer, the fastest thing we got is ox cart <laughs>
Найшвидший наш комп'ютер для нього як віз, запряжений волами.
Так, або й гірше того.
have no use for such a primitive.
Нема потреби використовувати таку примітивну річ.
Okay, you remember what Isaiah
Пам'ятаєш, що побачив Ісая?
He saw God take a drop of water and measure Exactly.
Він побачив, що, взявши краплину води, Бог виміряв всі океани світу.
Вірно.
And he took a piece of
Він взяв порошинку,
Так.
and put it in
поклав свою долоню
Так.
and weighed the planets.
і зважив всі планети Всесвіту.
Hallelujah.
Алелуя.
Ну ж бо,
Come on, man.
Так.
Now that's God, and that's your Father, and he's the one planning your life.
це ваш Бог, і це ваш Отець, і Він той, хто планує ваше життя.
Yes.
Так.
He has
Амінь.
Він має більш високі
higher ways of doing things. And
Так.
способи робити те, що потрібно.
two
Є два великих відкриття, які нам потрібні, і ви не отримаєте їх за тиждень, чи за рік, чи за 2 роки. Це прогресуюче відкриття, яке приходить все ваше життя і після цього життя, про те, який великий Бог і як сильно Він любить вас.
Так.
Як сильно Він піклується про дрібниці. І коли люди говорять, що люди постійно спотикаються у питання грошей.
Так.
І якщо вони бачать того, хто вірить про щось більше та дорожче, вони думають, це вже занадто, це занадто велике.
That's just too much. Well, for who?
Для кого?
Так.
Занадто велике для кого?
Too much for who? You just found out your choking point.
Занадто багато для кого? Ви просто дізнались, на чому зупинились.
But to God, what must that look like?
Але для Бога як це виглядає?
Так.
I mean, what does $1 billion a trillion look like to God?
Що означає мільярд чи трильйон доларів для Бога?
It must seem so tiny perspective.
Це має бути таким дрібним з його точки зору.
It's a matter of us learning how big he is.
Важливо, щоб ми дізнавались, яким він є великим.
But then you brought this up, I believe, sir.
Я вірю, що ти про це сказав. Я не пам'ятаю, де ти це сказав, але ти сказав, що він знає кількість волосся на вашій голові.
What I forget where you said you saw it, but about that he numbers the hairs of our head. Oh, yeah.
Так.
And what was that?
І що це було?
That not only was it how many of the hairs, but that each, maybe it was something else I heard it, but
Це було не лише кількість волосся на голові, але, можливо, було ще щось. Я почув це.
У кожної волосини є свій номер.
its number.
Є номер.
Так.
He knows if you pull one out, which number that is.
Він знає, якщо ви вирвали один, під яким він номером.
Який це був волосок?
Well,
І у мене їх стільки ж, скільки було спочатку.
Це
smart man.
Але в день Воскресіння у мене буде повна кількість волосся, яке призначене для моєї голови.
розумний підхід. Добре.
Це належить мені зараз, і мені не потрібно чекати цього.
Звучить добре для мене, слава Богу.
Бог піклується про моє волосся.
У цьому вся сутність. Чому такий великий Бог піклується про такі дрібні деталі?
About such minute details? And if he cares enough to track that and number that, then when people say, I don't want to bother the Lord, no, you have not because you ask not and because you've not listened.
І якщо він приділив час, щоб порахувати їх, то коли люди кажуть «Я не хочу непокоїти Господа», ні, не маєте, бо не просите. І тому, що не слухаєте.
God taught me this years ago.
Моя дружина навчила мене дечому багато років тому.
The woman just doesn't hit a bad parking lot.
Ця жінка завжди знаходить чудове місце для паркування.
Так, амінь.
We'll go and I'll see a bunch of traffic and I'll start heading to the back of the park.
Коли я бачу багато машин, я починаю рухатись далі, щоб знайти місце.
She'll say, oh, no, no, go ahead and head to the front.
Вона говорить: ні-ні-ні, рухайся вперед, поближче до входу.
Lord always good parking place.
Бог завжди має для мене хороше місце для паркування.
Амінь. Амінь.
And sure enough, you pull up there, and just about time you get there, somebody will be back back.
І, звичайно, ви під'їжджаєте туди, і на той час, як ви під'їхали, хтось здає назад, і для вас звільняється місце.
And what I found is, and what we all need to know, the Lord is so big.
І я дізнався, що всім нам потрібно пізнати, наскільки великий Господь.
His capability, the vastness
Його здібності, неосяжність, його
Так.
of his understanding to keep track of all of these things simultaneously.
розуміння, щоб одночасно про все думати. Він може відповісти на молитву президента, прем'єр-міністра, солдата в окопі, на потребу вдови і знайти в центрі міста для вас місце для паркування в один і той самий час.
He can answer the president's prayer, the prime minister, the soldier in the foxhole, and the widow's need, and find you a parking place downtown at the same time.
Для нього це все важливо.
Just without if everybody on the planet made depend on his wisdom and direction and provision at the same time, the lights in heaven would
Навіть якщо всі, хто живе на цій планеті, захочуть отримати від нього мудрість і скерування, і забезпечення в один і той самий час, світло на небі не згасне.
Ні.
Він може все це зробити одночасно.
he can do it all simultaneously.
Якось я почув, як він сказав: Кеннете,
I could make every
Я можу зробити кожну людину, яка коли-небудь народжувалася на землі,
ever born
Так.
багатшою, ніж вона може собі уявити.
on the earth richer than their wildest imagination, all at one time,
І зробити це для всіх одночасно. І мені навіть не доведеться використовувати свої резерви.
Звичайно.
and never touch my reserves.
Я вірю цьому.
Він сказав це, щоб вплинути на моє мислення.
Я вірю цьому, так? Так.
And then
А згодом він сказав ще дещо, Кейте.
I think this,
Я думаю, що коли ми говоримо про наші обмеження
in dealing with our limitations, our little thinking, I believe this impacted me, maybe
і наше маленьке мислення, я вірю, що це вплинуло на мене як мінімум так само сильно, як і все, що я коли-небудь чув від нього.
at least as strong as anything I've ever heard from him.
Якось я читав статтю про те, що є атоми,
I was reading an article about, you know, there's the atom, and then there's something smaller than that.
і є щось менше, ніж атоми. І коли вчені відкрили атом, вони думали, що це найдрібніша часточка.
When they discovered the atom, they thought that was the smallest.
Вірно.
Але вони продовжували знаходити все менші, менші і менші часточки.
Smaller and smaller.
І я читав про те, що вони з цього приводу думали і говорили.
And I was reading that and the things that they had to say.
І до мене прийшло слово від Господа.
And the word of the Lord came to me.
І він сказав:
He said, you know, I am Alpha.
«Ти знаєш, що я Альфа і Омега?» І я відповів: «Так, Господи». І він сказав: «Ти маєш непогане розуміння того факту, що я більше, ніж все інше, і що я розумніший, ніж ти і всі інші разом взяті».
And he said, you've got a pretty fair grasp on the fact that I am this. And that I am smarter than you and everybody else. I said, yes, sir.
І я відповів: «Так, Господи, так».
Yes, sir. I finally got a hold of that.
І нарешті
Так.
He said, you have a working knowledge now of some of how big I am.
я зрозумів це. Він сказав: «Ти маєш практичне пізнання, у всякому разі деякі пізнання того, наскільки я великий».
But he said, Kenneth, there's nothing in the universe smaller than me.
Але він сказав: «Кеннете, у всесвіті немає нічого меншого від мене».
I said, he said, I'm the Alpha
І я запитав: «Що?» Він сказав: «Я є Альфа,
Так.
and I'm the
і я Омега».
He said, I created the smallest thing.
Він сказав: «Я створив найменшу часточку». Але також він сказав: «Знаєш
Вірно.
But he said, you know what?
що? Я можу створити навіть ще меншу».
And he said, the smallest thing I have ever created yet.
І він сказав: «Найменшу часточку, яку я вже створив, я можу створити ще меншу.
Because he said, there's nothing smaller
Бо немає нічого меншого, ніж я».
Так.
than me. Well, that just
Так.
Це розширило мою всю уяву про
expanded my whole
Так.
нього.
idea.
Він може просто ставати все меншим і меншим
Так.
He can just keep getting smaller for a billion years, and he just keeps getting smaller and smaller.
протягом мільярдів років. І все одно зможе ставати ще меншим і меншим.
Оце так.
Smaller than smaller can possibly be.
Менше, ніж маленьке може бути.
He is big.
Такий він великий. І це включає все.
Боже мій. Боже мій.
І він любить мене.
Так. Так.
І він любить вас.
Так. Алелуя.
Це просто, Боже мій, і найменша та крихітна деталь стосовно вас є важливою.
Боже мій. Так. Так.
Для нього це важливо.
Просіть.
Ісус сказав: просіть у той день.
In that day,
Він сказав, і не кажу, що я буду молитись Отцю за вас.
I won't say I'll pray the Father for you. Ask, ask it, and you shall receive.
Просіть. Просіть його, і ви отримаєте.
Так.
Ask, seek, and you'll find.
Чудово, чи не так?
Шукайте і знайдете, стукайте, і вам відчинять.
Knock, it'll be open to you. The enemy, the reason he does this to I don't want to bother the Lord, that's too big, and this, to just keep you from asking, from seeking,
І коли ворог приніс людям цю ідею, я не хочу непокоїти Господа, і це занадто велике, це призначене для того, щоб ви не просили, не шукали,
Так.
because up for the Father to minister to you.
бо це відкриває для Отця можливість послужити вам.
І чим більше ви відкриваєтеся для цього, тим менше місця для дьявола в вашому житті.
Вас важче збити з пантелику, важче зрушити з місця.
Так. Так.
It's a way of life, and I know you and Miss Gloria operate this way.
Але це спосіб життя. Я знаю, що ви, сестра Глорія, так живете.
Phyllis and I,
Ми з дружиною протягом багатьох років так живемо.
we talked about it last or so.
Саме про це ми говорили на попередніх передачах.
You learn, you do it without thinking.
Ви вчитесь і потім робите це, уже не замислюючись.
You just are continually, all day and all night.
Ви просто постійно, цілий день, цілу ніч. Я припинив запитувати себе, що я хочу робити.
I quit asking myself what I want to do.
Я питаю у нього.
I'm checking with him
Весь час.
Весь час.
all the time. And because he will let you do what you want to do.
І він дасть вам знати, що ви хочете робити.
You know, Israel asked for a king.
Ізраїль попросив собі царя.
Wasn't God's original plan.
То не був початковий Божий план.
Так.
But he let them have one, and even told the prophet which one to pick and told them how the kingdom would work.
Але він дозволив їм мати царя і навіть сказав пророку, кого обрати. І сказав їм, як буде влаштоване царство, але вони відійшли від Божого досконалого плану.
But they were off of God's original perfect plan there. And if you persist and say, oh, God, I want to do this, let me do this, let me do this, I want to do this, he'll let you do it.
І якщо ви будете наполегливими і скажете: «О Бог, я хочу це, дозволь мені зробити це, дозволь мені зробити те, я хочу робити це», він дозволить вам.
He's not going to prevent you from it.
Він не буде забороняти вам робити це, але після того, як він дозволив мені протягом років робити певні речі, і я побачив, до чого це призвело, я кажу: Господь,
But after him letting me do some things some years ago and seeing how it turned out, I said, Lord,
Давай не будемо цього робити.
я хочу, щоб ти не дозволяв мені робити те, що я хочу робити.
I want you to quit letting me do what I want to
Я хочу почати з того, щоб запитати тебе, що ти хочеш, щоб я робив.
And I just want to start here and ask you, what do you want me to do?
Так.
And after years of that, you quit asking yourself what I want to do or what other people.
І з роками ви припиняєте запитувати себе про те, що я хочу робити чи що потрібно для інших людей.
You know, I had when I first started
Так.
Коли я тільки почав працювати пастором у церкві в Бренсоні, в першій церкві пройшло 3 дні.
pastoring the church in Branson, first church. I mean, we're 3 days in.
І я мав переживання з Господом.
And I had an experience with the Lord. I don't mean I had an open vision, but real strong.
Я не маю на увазі, що це було відкрите видіння, але дуже сильне.
He said to me, he said, Keith, if you're always giving in to and doing what they want to do, who's leading this?
І він сказав мені: Кейте, якщо ти завжди згоджуєшся з людьми і робиш те, що вони хочуть робити, хто ж буде лідером?
Так.
And I thought, well, it wouldn't be me.
І я подумав, точно не я.
He said, if I'd have wanted them to lead this, I could have put them up.
Він сказав, якби я хотів, щоб вони вели справи у церкві, я би поставив їх.
He said, follow me.
Він сказав, йди за мною.
Man, it was strong in me.
Це було так сильно в мені.
In fact, the very next week, some of the people that were our main folks that had just started were
Фактично, протягом наступних 2 тижнів деякі з людей, які були головними з тих, з ким ми починали, сказали, чи можемо ми робити це?
and they said, can we do this?
І я відповів, ні.
And I said, no.
А ми можемо це робити?
Can we do this?
Я сказав: ні.
I said, no. They said, well, surely you'll let us do this.
Вони сказали: ну, звичайно ж, ти дозволиш нам зробити це.
I said, no.
Я сказав: ні.
Well, they all left.
І всі вони залишили мене.
We're a week old.
Церква існувала лише тиждень.
<laughs> Now, my original staff, I
Ті, хто працював зі мною в служінні, вони залишились з нами, вони були дуже вірними.
but I found out I don't need a reason to do something.
Але я дізнався, що мені не потрібна причина для того, щоб не робити щось. Мені потрібне керівництво, щоб робити щось.
I need a leading to do That's big.
Це чудово, Кейте.
And
Дуже важливо залишатися в вірі.
if I'll do that, it just closes the door all around me
Якщо я буду так чинити, це буде зачиняти навколо мене двері для ворога, бо у людей є різні уявлення.
because people have all these ideas, and they'll want you to do this, they'll want you to do that.
І вони хочуть, щоб ви робили те чи інше. І деякі люди ображались на мене. Чому ти не хочеш робити це?
And I had people get upset with me before, why won't you do this?
Я сказав одному з них: послухай, я не роблю те, що хочу робити.
And this is what I told one of them. I said, look, I don't do what I want to do.
Я не роблю те, що хочу робити.
Так.
Why am I going to do what you want me to do?
Чому ж я маю робити те, що ви хочете, щоб я робив?
Так.
They haven't got the revelation yet of this, let me do what I want to do.
Вони ще не отримали відкриття про те, що дозволь мені робити те, що я хочу робити.
Go to the Lord, submit yourself to Him, and say what Jesus said.
Зверніться до Господа, підкоріть себе йому і скажіть те, що сказав Ісус.
Not my will.
Не моя воля, а твоя нехай буде.
Кейте, це спрацьовує в бізнесі так само, як і в служінні.
Саме так.
Фактично, в бізнесі це дуже важливо, оскільки в бізнесі вам доведеться мати справу з багатьма людьми, які не знають Бога.
Because in business, you're dealing with a lot of people don't know God.
І вам краще чути від Нього,
Вірно.
And you better be hearing from Him, because you don't want to get sucked into the local economy.
оскільки ви не захочете застрягнути в місцевій економіці. Ви захочете впливати на місцеву економіку.
Right. You want to
Вірно.
І ви будете робити те, що виглядає дивним для
have impact on the Right.
Вірно.
інших людей.
You're going to be doing some things that are strange to other people.
І якщо хтось працює на вас, вони будуть
Вірно.
And if you got anybody working for you, they're going to wonder why you're doing this.
запитувати, чому ви робите це так. І вони навіть спробують змінити це після того, як ви скажете їм не робити цього.
And they'll even try to change it after you told them not to do this, do
Ось так.
Вірно.
that. Right.
Вірно.
Так, але ви нічого не знаєте про цей бізнес.
Well, yeah, you don't know nothing about this kind of business.
Так воно не працює.
That doesn't work.
Це як Петро намагався сказати Ісусові, що ви не можете ловити рибу на озері вдень.
That's like Peter trying to tell Jesus you can't catch fish on daytime. Yeah.
Так.
<laughs>
Але, як виявилося, був спосіб
Так.
But there was a way you could do it.
зробити це.
Так.
And Jesus pointed that out to him.
І Ісус показав йому його. Був спосіб наловити багато риби в озері вдень.
There was a way to catch fish on this lake in the daytime.
Але вам потрібно робити те, що Ісус говорить
Вірно.
You got to do what Jesus said do.
зробити. І коли ви робите це, вам потрібно слухати Його.
Вірно.
Ви знаєте, що Петро того дня не почув Ісуса?
And to do that
Так.
Так.
You know Peter didn't hear him that day?
Ісус сказав: «Закиньте ваші сіті».
On fishing.
На рибалці.
Yeah.
Так.
Так.
А Петро закинув сіть,
He said, cast your nets in.
Так.
і вона була гнилою.
Вірно.
Cast a net in.
Тому вона прорвалась, коли наповнилась рибою.
And it was rotten. It broke caught the load. That's the only time they ever broke a net.
Це єдиний раз, коли у них прорвалась сіть.
And there were other cases where they had so many fish they couldn't move the net.
І були інші випадки, коли до сіті потрапило стільки риби, що вони не могли її витягнути. Але вона не прорвалась.
It didn't break. He had one that he didn't care if he had to rewash it again.
Петро мав сіть, яка була йому непотрібною. І її не потрібно було знову вимивати.
He'd been out there all night. He'd been out there and washing his nets when they were.
Він працював всю ніч. Він був на озері і вимивав сіті, коли це сталося.
So he just got one that he wasn't catching fish in anyway.
Тому він взяв стару і непотрібну, бо все одно ж нічого не зловиться.
And
Що цей рабин знає про рибалку? Все, що мені доведеться зробити, це відплисти, закинути сіть і ні з чим повернутися назад. Мені ніколи її вимивати, хороші сіті я вже вимив. І раптом вони покликали всіх своїх партнерів. Їхні сіті не порвалися. Мабуть, у нього була гнила сіть. І з цієї причини він сказав: «Я чоловік грішний». Подумайте про це. Це було з причини того, що він не слухав. Він мав би почути сіті замість сіть. Але він не слухав. І тому не піймав риби. А інші побили всі рекорди з вилову.
Так.
Він втратив найбільший улов в своєму житті. Просто не почувши слово «сіті» в множині. І така дрібниця привела його до неприємностей. Наступного разу, коли Ісус сказав йому закинути вудку в море, він більше не задавав зайвих питань. Він пішов, взяв гачок, закинув його і зробив саме те, що Ісус сказав йому зробити.
Саме те, що він сказав. Бути керованим – це спосіб життя.
Вірно.
Як тільки ви отримуєте скерування у першій частині, то ще не означає, що ви самі маєте заповнювати всі інші прогалини.
Це чудово.
Вам потрібно слухати протягом всього процесу. Кожен день – це новий день. Коли Господь скерував нас почати церкву у Флориді, у місті Сарасота, ми вже пару років знали, що маємо почати ще одну церкву. Але де? Де? Ми дивились в різних місцях, і нарешті, в кінці другого року, ми з дружиною сіли в літак, тільки вона і я, і полетіли. І ми не розглядали це місце з самого початку. Ми взяли на прокат машину, і через 15 хвилин ми опинились в тому місці, в яке ніколи раніше не приїжджали. Через 15 хвилин ми вже були на стоянці місця, яке сьогодні називається Церква Життя Віри в Сарасоті.
Хвала Богу.
Пізніше ми дізналися, що будівля вже була проданою. Фактично про це написали в місцевій газеті і повідомили в місцевих новинах. Я не хочу заглиблюватись у подробиці, але Господь дав нам це місце. Воно було нашим. Справа в тому, що ми дивились ділянки в інших місцях приблизно за 40 кілометрів звідти, де були інші будинки за меншу ціну. На перший погляд, це здавалося краще. Більша будівля, дешевша. Але ми продовжували повертатись до того першого місця, яке ми побачили. Ми подумали, у нас має бути свідоцтво в дусі про це, і ми продовжували пошуки. І зрештою ми дізнались те, чого не знали спочатку. Те місце, де Господь помістив нас, все було побудовано навколо нього. Поруч знаходився новий великий магазин, це місце вважалося престижним. Ми не знали цього, ми не були місцевими. І у нас було велике благовоління. Пізніше ми дізнались про те, що в інших місцях люди були не дуже привітними до церкви. Можливо, нам довелося б витратити багато сил для будівництва та закінчити все набагато пізніше.
Боже мій.
І ми думали: Господь, я думав, що ти сказав нам почати роботу тут.
To start a work there. Well, he did.
Так, він сказав.
What we realized we could have been in the right state, but 30 miles away in the wrong spot, and been having all these problems and thought, well, Lord, did we miss you?
І ми усвідомили, що могли бути в правильному штаті, але за 50 кілометрів від правильного місця, і переживати різні проблеми і думати: Господь, ми десь щось пропустили?
Did we not get the right thing?
Хіба ми не там, де повинні бути?
Так.
Because we got the first part right, 1 and 2, but then you just fill in the blanks, 3 through 6, and something you decided, well, okay, he said this, but we'll do it this way.
Бо ми правильно виконали першу частину, першу з двох. Але коли ви починаєте заповнювати прогалини 3 з 6, ви приймаєте рішення. Ну гаразд, він сказав це, але ми зробимо це так. Дуже важливо, щоб ми навчились бути керованими духом вдень та вночі.
It's so imperative that we learn how to be led day and night. I mean, all the time.
Весь час.
Every detail, every situation, just keep checking.
Кожна деталь, кожна ситуація, продовжуйте запитувати у нього.
David inquired of the Lord and was asked about what to do.
Запитав Давид у Господа про те, що йому робити.
And even though he'd done the same thing 20 times, he still asked the Lord again, should I do this?
І хоча він робив те саме 20 разів до цього, він все одно продовжував запитувати у Господа, чи повинен я це робити?
How should I do it?
Як я повинен це робити?
You know, Moses.
Ти знаєш, що накоїв Мойсей,
Yeah.
Так.
коли викликав воду зі скелі?
Over that rock in the water. Exactly right.
Абсолютно вірно.
Другого разу Бог дав трохи іншу настанову, і Мойсей повинен був зробити це інакше.
God had a little different procedure here. He was to
А він
Вірно.
do it in a different manner, and he got mad and
розсердився і пропустив те, що сказав Бог.
Так.
Він просто зробив це так, як
missed what God said.
Змінив це.
першого разу, що для першого разу було правильним, бо саме так тоді Господь сказав йому вчинити.
And he went ahead and did it like he did it the first time, which was right the first time, because that's the way God instructed him.
Але цього разу це стало для нього дорогою помилкою.
But it was a really expensive error. Yes, sir.
Так.
It was in defiance.
То був непослух.
This world is a dangerous place.
Цей світ у небезпечному стані.
О, так.
Yeah. Full of the curse, full of the devils, demons, devils in the
Наповнений прокляттям, наповнений бісами, демонами, людьми, які знаходяться під їхнім впливом.
And it is critical that from the time we get up in the morning to the time we lay down, that we follow his instructions explicitly.
І дуже важливо, щоб час від часу, зранку й до вечора, ми продовжували точно слідувати його настановам.
Pay attention. Yes,
Так, кожна
Приділяти увагу.
every detail matters.
дрібниця важлива.
Це чудово.
Hallelujah.
Алелуя.
Це так чудово.
Oh, that is good.
Алелуя.
Father, we thank you.
Отче, ми приймаємо це.
We thank you
Дякуємо, Отець.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкритий для нас
for being there for us 24 hours a day,
Так.
24 години на добу,
every day,
Так.
щодня, всю вічність.
for eternity.
І ми віддаємо Тобі хвалу, Господи.
And we give you praise. Sir, we are soldiers in the army of the Lord, and
Ми воїни в армії Господа, і ми в
Дякуємо, Господь.
we are your command.
Твоєму розпорядженні.
Yes.
Так, Господь.
І ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
Дякуємо, Господь.
Амінь.
Амінь.
Ми з братом Кейтом повернемося за хвилину.
П'ятниця завжди є днем пожертвувань на передачі «Переможний голос віруючого».
Broadcast.
Перед тим, як ми з Кейтом знову вийшли в ефір, я почув слово від Господа.
And I mean, just before Keith and I came back on the air, I heard the word of the Lord said, I want Keith to receive this offering.
Господь сказав: «Я хочу, щоб Кейт зібрав пожертвування.
So, Brother Keith, if you would please go ahead.
Тому, брате Кейте, будь ласка, роби те, що Господь сказав тобі».
Так. Для мене це честь.
You know, we're familiar with Philippians 4:19
Всі ми знаємо записане в посланні до Филип'ян
Так.
that says, my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus.
4:19, де сказано: «Мій Бог сповнить кожну вашу потребу по багатству своєму в славі Христом Ісусом».
But this flows from previous verse.
Але це витікає з попереднього вірша.
He said in verse 14, he said, you've well done that you did communicate with my affliction.
Він сказав у 14-му вірші: «Але ви добре вчинили, що прийняли участь у моїй скорботі.
You Philippians know that at the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church communicated with me as concerning giving and receiving, but you only.
Ви знаєте, филип'яни, що на початку благовістя, коли я вийшов з Македонії, жодна церква не надала мені участі даванням та прийняттям, крім вас одних». Він заснував багато церков.
Now, there's a bunch of churches that he started.
Вірно.
And here he is in a situation where obviously he had some things he was believing for.
І ось він був в ситуації, коли очевидно, що він про щось вірив. Перед цим він сказав: «Я навчився тому, як жити, коли є нестачі і є достаток», бо він щось переживав.
Previous to this, he said, I've learned how, whatever state I'm in, to be content no matter. So he was experiencing some things. And these guys were the only ones that listened to the Lord and sent to him during this period of his time to minister there.
І ці люди були єдиними, хто послухав Господа і надіслав йому пожертвування в той час, як він служив там.
And sometimes people look at crowds or big ministries and they think, well, man, they got so many people and they got so many offerings that they don't need my little thing of that.
Інколи люди дивляться на великі зібрання чи служіння і думають: у них так багато людей, вони збирають стільки пожертвувань, що їм не потрібне моє маленьке пожертвування. Це не має з тим нічого спільного.
That's got very little to do with it. We need to obey him when he tells us to do something.
Нам потрібно слухатись його, коли він говорить нам робити щось.
Many times you may be the only one that did on that particular thing.
Дуже часто ви можете стати єдиним, хто робить те, що йому сказано. Нам не потрібно судити по зовнішності.
We don't need to be judged according to appearance.
Нам потрібно слухати те, що він говорить нам, і робити це.
We just need to heed what he says and do it. And when we do, of course, the Lord met his meeting.
І коли ми це робимо, звичайно, Господь сповнив потреби апостола Павла.
He met Paul's need, but then he turned around and said, I want you to know the same God that met my need through your obedience, he's going to supply all
Але потім він говорить до филип'ян: «Я хочу, щоб ви знали, що той самий Бог, який сповнив мою потребу, через послух ваш сповнить і ваші
Так.
your needs.
потреби».
Hallelujah.
Хвала Богу.
Алелуя!
According to his riches and glory by Christ Jesus.
По багатству своєму в славі Христом Ісусом.
Так, так, Господи.
Hallelujah.
Алелуя!
I've had the Lord deal with me about that, where, and he here again, you don't make this decision looking at external things.
Знаєш, Господь працював зі мною з цього приводу. І знову ж таки, не приймайте рішення, дивлячись на зовнішнє. Це не має нічого спільного з моїм служінням
Ні.
It doesn't have anything to do with your ministry or my ministry when it has to do with your ministry and your offering.
чи твоїм служінням, коли справа стосується твого служіння і твоїх пожертвувань. Це стосується
Вірно.
It has to do with what he tells you to do.
того, що Бог говорить вам робити.
Вірно.
And I've had people say, well, you know, it just didn't matter.
Деякі люди кажуть, я нічого не вартий. Але що, коли 4 мільйони людей вирішили, що їхній долар нічого не вартий?
Yeah, but what if 4 million people decided a dollar didn't mean anything?
Це 4 мільйони доларів.
That's 4 million right there.
Подумайте про це.
There you go.
Вірно. І вони не
It's not there.
So
прийшли.
Справа в тому, що Бог відчиняє для вас і що Він робить для вас, коли ви слухаєте ці слова від Нього.
it's what God is opening up and what he's doing to you when you hear these words from him.
Він збудовує щось всередині вас через ваше сіяння.
He is building something inside you through your sowing that you
Те, що іншим способом ви не змогли би отримати. Просто почувши щось.
І це дуже важливо. Це дуже важливо.
Це важливо. Це важливо, так.
Так. Отче, ми молимось за пожертвування і даяння Твоїх людей.
Дякуємо, Отець. Ми молимось.
Ми приймаємо їх з радістю і вірою. І ми вивільняємо помазання примноження на ньому так само, як Ісус зробив це з хлібами та рибами.
Так, так.
І ми віддаємо Тобі хвалу і честь. В ім'я Ісуса.
Дякуємо, Господь.
Амінь.
Алелуя.
Кейте, це було чудово. Весь цей тиждень.
Так, рясно. Алелуя.
Ми з Кейтом побачимось з вами наступного тижня. І ми нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Передача «Переможний голос віруючого» є вашим джерелом постійного вчення слова віри. Немає значення, в якому місці світу ви перебуваєте. Ви можете 24 години на добу зміцнюватися через ці насичені проповіді, що збудовують вашу віру. Ви можете дивитися передачу «Переможний голос віруючого» на сайті KCM.org. Ми проповідуємо це безкомпромісне Євангеліє усіма можливими засобами. Дякуємо вам, партнери, за те, що робите крок віри разом з нами. З вашою допомогою ми покриваємо світ Словом Божим.